В кого якийсь нестабільний зараз емоційний стан, краще зразу пролистуйте, тому що це буде про серйозне, це буде про горе, це буде про психологію, про те, чому треба дітям одразу казати, як щось трапилось в родині, чому не можна приховувати втрату близької людини. Це відповідь на один коментар до посту в Фейсбуці. Я не буду там коментувати, бо я не спеціаліст по роботі з горем, але я поділюсь тією важливою інформацією, яку я знаю, про що я відразу подумала, що хотіла донести. Якщо вам потрібна інформація або психолог, що працює з горем, я рекомендую Ларису Рибік знайти, почитати, подивитись її відео і пости. Чому важливо казати? Дивіться, коли людина дізнається про втрату, коли дитина, доросла людина дізналась про втрату, про страшну подію, відразу ж починається процес горя, горювання, так? В нього є певні свої етапи, і починається цей процес. Якщо від дитини приховують те, що щось трапилось, ну, по-перше, діти, вони не такі дурні, як ви думаєте. Вони бачать, що щось відбувається, що якийсь емоційний стан у їхніх близьких не такий. Вони все одно відчувають, що щось не те, вони відчувають страх, можливо, тривогу, можливо, малюють собі якісь страшні картини, але вони не можуть ні про що, ні з ким про це поговорити, бо ви не йдете на розмову, ви щось приховуєте, ви не йдете на щиру розмову. Тобто це вже важко, це вже погано для дитини. По-друге, колись все одно дитина дізнається. І якщо вам вдалося приховувати там тиждень, місяць, 2 місяці, там, наприклад, кілька місяців вдалося приховувати, це дуже страшно. Чому? Тому що дитина потім дізнається, і вся родина, все її оточення, вони це вже знають давно. Вони вже переходять на інші стадії горя. В них вже сама гостра, сама важча стадія, вона вже там завершується або завершилась, наприклад. І дитина опиняється одна, сама на цій самій першій, самій важчій стадії проживання горя. Ви розумієте? Це все одно, що ви, наприклад, не знаю, проходите якийсь важкий шлях, там піднімаєтесь вгору, через якусь ущелину проходите. І всі вже перейшли, а дитина залишилась сама на найскладнішому, найнебезпечнішому, на найнебезпечнішій ділянці шляху, яка її лякає. І вона там сама самісінька. Це страшно, це жах. Це найгірше, що можна зробити для дитини. Будь ласка, не робіть це. Кажіть одразу. Як щось трапилось, кажіть одразу. Кажіть м'яко, без подробиць. Можливо, там не показуйте, не водіть, не давайте дивитися, але розказати потрібно обов'язково. Будь ласка.